Ароматна та корисна страва з запечених баклажанів бабагануш. Ми з вами зможемо зробити її смачною та корисною. В підготовлену ємність викладаємо проколоті виделкою баклажани і відправляємо запікатися в духовку на 15-20 хвилин. Перевертаємо і починаємо за допомогою виделки виймати м'якоть. Одразу складаємо в ємність, в якій ми це все будемо змішувати за допомогою блендера. Додаємо до нашої страви сушені трави. Вони зроблять баклажани більш ароматними. Для цього нам знадобиться чесник, гострий перчик, оливкова олія, свіжий або сушений базилік, паприка і м'який сир фета. Подрібнюємо все, поступово додаючи оливкову олію і лимонний сік. Бабагануш буде незавершено, якщо не додати сушену зіру. Додаємо, збиваємо та дегустуємо. Гарного всім дня!